Вітаю вас, дорогі підписники та гості нашого каналу! Сьогодні ми розглянемо прогноз погоди в Україні на тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка погода чекає нас на початку весни? Чи варто чекати тепла? Чи зима ще покаже свій характер? Давайте дізнаємось. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Протягом наступного тижня в Україні очікується доволі різна погода. На заході та півдні тепло протягом дня, та все ж з нічними невеликими морозцями. А на сході буде продовжувати вирувати зима та нічні морози будуть до мінус п'ятнадцяти градусів. А далі більш детально по дням та регіонам. Понеділок, двадцять четвертого лютого. На півночі хмарно, вночі мінус десять градусів, вдень близько нуля та без опадів. У західних областях без опадів, вночі мінус шість градусів, вдень до плюс п'яти. У центрі країни мінлива хмарність, мінус дев'ять градусів вночі та вдень до плюс одного градусу. На сході морозний ранок та без опадів, вдень близько мінус чотирьох градусів, вночі місцями аж до мінус чотирнадцяти градусів. Південь сонячно, вночі мінус п'ять, вдень плюс три градуси. Вівторок, двадцять п'ятого лютого. Північ хмарно, можливий мокрий сніг. Вдень близько мінус одного градусу та вночі місцями до мінус чотирнадцяти градусів. Захід можливий дощ. Вдень до плюс п'яти, вночі підмерзне до мінус шести градусів. Центр мінлива хмарність, вдень плюс один, вночі мінус вісім градусів. Схід місцями невеликий сніг та вдень мінус чотири градуси. Вночі близько мінус одинадцяти. Південь сонячно, вдень до плюс семи, вночі плюс два градуси. Середа, двадцять шостого лютого. Північ можливий невеликий сніг, вночі мінус дванадцять градусів, вдень близько мінус одного. Захід хмарно та місцями можливий дрібний дощ, вдень близько плюс шість градусів, вночі до мінус п'ять градусів. Центр місцями очікується мокрий сніг, вдень близько плюс два градуси, вночі до мінус десяти градусів. Схід похмуро та можливий невеликий сніг. Температура вдень до мінус п'яти, вночі до мінус п'ятнадцяти градусів. Південь сонячно та вдень близько плюс чотирьох градусів, вночі до мінус п'яти градусів. Четвер, двадцять сьомого лютого. Північ без опадів, вдень до плюс чотирьох, вночі доволі прохолодно, до мінус десяти градусів. Захід місцями можливий невеликий дощ, вдень весна до плюс десяти градусів та вночі підмерзне до мінус трьох градусів. Центр хмарно з проясненнями та без опадів. Вдень до плюс п'яти градусів, вночі близько мінус шість градусів.
Схід. Хмарно, вдень близько мінус чотирьох, вночі до мінус дванадцяти градусів. Південь. Тепло та сонячно протягом дня до плюс семи градусів, вночі близько мінус три градуси. П'ятниця двадцять восьмого лютого. Північ. Можливий невеликий дощ та мокрий сніг. Вдень до плюс двох градусів, вночі близько мінус чотири градуси. Захід. Місцями дощ та вдень до плюс шести градусів. Вночі близько плюс одного градусу. Центр. Мінлива хмарність, вдень до плюс трьох градусів, вночі близько нуля. Схід. Можливий місцями невеликий мокрий сніг та вдень до плюс одного градусу, вночі до мінус чотирьох. Південь без опадів, вдень до плюс семи, вночі близько плюс чотири градуси. Субота, перше березня. Північ мінлива хмарність, вдень до плюс трьох, вночі близько мінус одного градусу. Захід місцями короткочасні дощі, вдень плюс чотири, вночі близько нуля. Центр. Хмарно, вдень плюс сім градусів, вночі близько нуля. Схід мінлива хмарність та можливі опади мокрого снігу, вдень плюс два градуси, вночі до мінус двох градусів. Південь хмарно з проясненнями, вдень плюс десять градусів, вночі близько плюс трьох градусів. Неділя, друге березня. Північ протягом дня без опадів, вдень плюс один градус, вночі до мінус трьох градусів. Захід. В Карпатах очікується снігопад. Вдень близько плюс трьох, вночі до мінус двох градусів. Центр. Місцями прогнозується дощ та вдень до плюс чотирьох градусів. Вночі близько мінус одного градусу. Схід. Очікується мокрий сніг, вдень близько плюс одного градусу, вночі до мінус п'яти. Південь. Місцями невеликі дощі, вдень до плюс семи градусів, вночі близько плюс два градуси. Отже, друзі, березень вже близько, але зима ще не поспішає нас покидати. Обирайте правильний одяг, бережіть себе та слідкуйте за новими оновленнями погоди на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть у коментарях, яка погода зараз у вашому місті. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати наші Збройні Сили. Бережіть себе і на все добре!